Отже, що нового, що цікавого підготував науково-методичний центр іноземних мов і світової літератури для своїх улюблених вчителів? Іншими словами, якою буде організація методичної роботи з учителями світової літератури у цьому навчальному році? І на початку я б хотіла сказати про те, що у нас уже майже цілий рік, але максимально активно з початку дві тисячі чотирнадцятого року працює Світліт-портал для учителів світової літератури. Зараз ви бачите його адресу. І, скажімо, на цьому Світліт-порталі ми плануємо різноманіття, висвітлення різноманіття методичних тем, методичних проблем, цікавих рубрик і знахідок. Зокрема, що зараз ми можемо знайти на Світліт-порталі. До нього долучена приєднаний блог «Педагогічна майстерня вчителів світової літератури за вивчення творчістю Оскара Вальда». І, ем, ви знаєте, там дуже багато цікавих методичних розробок, презентацій, які може використати учитель не лише в процесі е, навчання творчості Оскара Вальда учнів, але і під час роботи над іншими темами програми світової літератури. Також на порталі ви знайдете семінари з усім методичним кейсом за минулий навчальний рік, конференції, серпневі заходи, методичний супровід учнівських проєктів. Я б пропонувала вам взяти участь у обговоренні, запропонувати нові рубрики, рубрики порталу, стати дописувачами до цього сайту. Я чекаю на допомогу і співпрацю, на ваші критичні зауваження і пропозиції стосовно того, що саме було б цікаво розглянути на цьому сайті і яким чином ви можете запропонувати свої методичні розробки на нього. Тому я сподіваюся, що Світліт-портал стане улюбленим сайтом не лише вчителів світової літератури міста Києва, але й взагалі всіх тих, хто любить читати і читає. Стосовно семінарів для вчителів світової літератури в цьому навчальному році, то, власне, варто сказати, що ми продовжуємо ту стратегію, яку обрали в минулому році стосовно проведення семінарів за нововведеними творами до шкільної програми. І минулого року ми зосереджували нашу увагу на проблемах дитячого читання, на особливості створення книжок для дітей. Цього року ми продовжуємо досліджувати цю проблему, але уже за програмою, за тими творами, які пропонуються в шостому класі для ознайомлення і текстуального вивчення. Отже, на цей навчальний рік ми запланували для вчителів, що викладають у шостому класі, два круглих столи. Один на тему «Образ майбутнього в літературі» за творчістю Рея Бредбері та Роберта Шеклі, а інший з вивчення творів сучасної дитячої літератури в шостому класі, і пропонуємо звернутися до розгляду нашої улюбленої письменниці, яка вже була в програмі багато років, це Астрід Ліндгрен, а також познайомитись з творчістю письменників, які вперше введені в програму, це Міхаель Енде та Крістіна Нестлінгер, і подивитися на рецепцію цих творів сучасними учнями. Також зазначу, що усі заходи, які проводять, проводяться з світової літератури в місті Києва нашим центром, будуть поміщені на Світліт-порталі. Тобто ви можете попередньо ознайомитись, подивитися на графік, знайти вільний час і відвідати чи круглий стіл, чи педагогічну майстерню. Отже, круглий стіл за творчістю Рея Бредбері та Роберта Шеклі ми плануємо в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, а сучасна дитяча література планується на лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. Хочу сказати і про ще один семінар, який перейшов до нас з минулого року. Так, для, семінар для вчителів світової літератури, що викладають у п'ятому класі. Власне, з творчістю Роальда Даля ми знайомились на декількох заходах, ми розглядали «Чарлі і шоколадна фабрика», але в процесі розгляду цього тексту у нас виникли додаткові ідеї і додаткове бажання подивитися на творчість Роальда Дала, Даля як на письменника, який є спадкоємцем Льюїса Керрола та взагалі, скажімо, літератури так званого англійського чорного гумору. Саме тому ми присвячуємо семінар саме єдиному письменнику, а не в когорті з іншими, як це було в минулому році, і розглянемо його в контексті англійської літературної казки. Отже, літературна казка у творчості Роальда Даля спільно з кафедрою методики викладання російської мови і світової літератури Національного педагогічного університету імені Драгоманова ми плануємо цей захід у березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Також хочу сказати про те, що для молодих учителів світової літератури та учасників творчих груп була проведена педагогічна майстерня методиста-кореспондента кафедри методики мови літератури нашого інституту, вчителя технічного ліцею Ірини Володимирівни Мегідь «Прийоми роботи з текстом в процесі навчання світової літератури». Ті, хто з якихось причин не зміг бути присутнім на цьому заході, я думаю, що якщо ви зв'яжетеся або напишете певні відгуки, я думаю, що ми унормуємо і це питання, і прийоми роботи з текстом стануть доступними і вам також. Для учнів п'ятих класів в минулому навчальному році ми планували провести Том Сойер Квест, але з певних вагомих, достатньо для нашої країни, причин ми не провели цей захід і переносимо його на цей навчальний рік. З іншого боку, цей рік нам дав можливість ґрунтовніше підготуватися до Том Сойер Квесту. Зокрема, методичні рекомендації цього навчального року присвячені саме впровадженню веб-квестів в практику навчання світової літератури. Ці методичні рекомендації будуть поміщені як на Світліт-порталі, так і в розділі «Порадник методиста» на сайті нашого інституту. Отже, яким бути Том Сойеру квесту і чи, і чи бути йому, знову ж таки, це, ці питання залежать від, від вас. А я пропоную прочитати з учнями повість пригоди Тома Сойера Марка Твена, в вересні, грудні зареєструватися для попередньої участі у сайті, тобто якби подати згоду на те, що ви, у вас сформована команда і ви бажаєте взяти участь у Том Сойер Квесті, і, відповідно, також виконати ще одну умову, а саме переставити вивчення творчості з другого, з початку другого семестру на, ну, принаймні, хоча б кінець першого семестру, для того, щоб учні на момент проведення квесту були вже знайомі з текстом і могли виконувати онлайн-завдання, які ми підготували для них. Отже, читайте про Том Сойер Квест на спеціально створеному для цього блозі і долучайтесь, беріть участь у заході. Ми продовжуємо роботу з медіапроектами і в цьому навчальному році, і для учнів шостих-одинадцятих класів пропонуємо взяти участь у проєкті п'ять хвилин з Реєм Бредбері. Отже, вересень-січень дві тисячі чотирнадцятого року і новий медіапроєкт. Умови формату залишаються ті самі. На тему про Рея Бредбері, чи то на вивчення його творчості, чи на особистого життя, чи на якісь цікаві полемічні проблеми створюється будь-який відеопродукт, який поміщається на Ютубі і за допомогою онлайн-анкети реєструється на сайті Світліт-портал, і ми отримуємо і вивішуємо всі ці роботи і проводимо конкурс. Хочу також сказати, що незважаючи на певні умови, в які ми потрапили в цьому навчальному році, кількість учасників медіапроєкту п'ять хвилин Сент-Екзюпері була не такою великою, як минулого року п'ять хвилин з Бальзаком, але якість цих проєктів значно стала вищою. Це цікаві розробки, які спонукають до рефлексії, під час перегляду яких деякі члени журі навіть плакали. Отже, я думаю, що на Світліт-порталі, на ті, за тією адресою, яку ви зараз бачите, в розділі «Проекти» ви можете переглянути ці роботи, і я думаю, що ви отримуєте не лише якісь методичні підказки, поради, чи навіть можете використати це на процесі проведення уроків, але також отримуєте і естетичну насолоду від тих робіт, які створили учні. Я щиро вдячна всім учителям, які були кураторами цього проєкту, а також схиляю голову перед талантом наших учнів і їхньою любов'ю до літератури.
Також ми продовжуємо аудіопроєкт з тих же причин, про які я казала в попередніх, другий тур аудіопроєкту «Книжка для друга». Всі умови аудіопроєкту знаходяться на Світліт-порталі. На, на жаль, цього навчального року, минулого навчального року, перепрошую, прийшло не така велика кількість робіт на цей проєкт, але я сподіваюся, що робота над проєктом продовжиться, і в другому турі аудіопроєкт все-таки зможе отримати таку кількість робіт, щоб можна було формувати диски і дарувати їх учням для, з, з вадами зору, адже цей проєкт створений саме із такою метою. Отже, шановні колеги, долучайтесь до аудіопроєкту «Книжка для друга», і ми виконаємо з вами цікаву, корисну справу. І на сам кінець, підбиваючи так попередні підсумки нашої конференції, розглядаючи різні кола, різні питання, хочу сказати таке. Знаєте, значення предмета, його важливість залежить, мабуть, не від кількості нормативних документів, не від кількості перевірок йому присвячених, не від прихильності до нього сильних світу цього. Значення предмету, любов до книжки, любов до літератури формується тією особистістю, яка щось створює в цьому предметі, тією особистістю, яка кожного дня виходить за кафедру, щоб розповідати про вічне і про життєве для своїх учнів. Тому учень зазвичай любить чи не любить фізику і математику не через те, що в нього немає схильності чи таланту до цього предмету, а любить саме через те, що його викладає цей вчитель. Тобто вся світова література контамінується в особистості вчителя. І формулою успіху вчителя літератури, за висловом Євгена Ільїна, є синтез гарної книжки, гарного способу і гарної людини. А від е, сучасної англійської дитячої письменниці додам, що успіх справи залежить не від кількості прихильників, а від того, у що вони вірять. Я бажаю вам успіху в цьому навчальному році, вдалого навчального року. І сподіваюся, що ви станете активними учасниками усіх заходів, які проводить науково-методичний центр іноземних мов і світової літератури для вас. Дякую.